Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців. Вищі сили, прошу, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, із близькими людьми на цьому тижні. Про що треба знати тим, хто дивиться відео, про що варто попередити, що буде на цьому тижні. Так, дуже сильно про вас говорять. От в оточенні на цьому тижні прям будуть гудіти над вами. От хтось присутній в вашому оточенні, хто знає якісь ваші питання, проблеми. От, і про це розповсюджує все, всім все розказується. Це такий обман навіть. От. Тут серед тижня напад буде. Скажіть, вищі сили, що буде відбуватися? Про що треба знати? О, так, дивіться, всередині десь із середи, середина тижня, і тут може напасти на вас агресивна людина. От. Хто це може бути? Чоловік, жінка. Це близькі люди, можуть бути ваша сім'я. Но тут показано так, що ви або від них, від нього, від неї відсторонилися окремо, як то себе відчуваєте окремо.
Це дуже вас хорошо, це вас рятує, бо вони все, що зможуть зробити, це просто залякувати, намагатися як-то повернути, може, вас в стан такий пригнічений. От зіпсувати настрій може. Мета. Напустити якогось негативу, щоб ви були без настрою, пригнічені, боялися, можна так, так, буде навіть злякатися от цих дій. От. Але це все марно. Верніше, для цієї людини вже ви втрачені. У вас як-то ви отшельник в голові і м, закриті. Ви в своїй лодці, човнику, все, закрилися. Рятовані. Ну, ви знайшли якийсь вихід з цієї ситуації, бо це на, на вас так впливають. Ну і оці всі плітки. Ще як е, перша половина тижня немає фінансів. Тут, може, ви чекаєте на якийсь прибуток. Тут кажуть, що будете чекати, але або прийде дуже маленька якась сума угу. грошей. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Не переживайте. Тут карти показують, що пройде невелика, може, це навіть один тиждень, може, пройде, і прийде вся сума, дуже великі гроші. <clears throat> Може, це з, з інтернету може прийти. Чи щось пов'язано із інтернетом. Це все я заперечую, повністю убираю. Весь негатив, всі плітки негативні, всіх зрадників, всіх людей. Хто агресивно до вас відноситься, убираю на цьому тижні. Не можуть руйнувати ваше життя, не зможуть.
Угу. Тут не бійтеся йти своєю дорогою, йти своїм шляхом. Ви тут, може, відчуваєте себе дуже самотні. Нічого, тут показані карти, що, попри все, як би на вас не впливали, ну тут теж видно, що агресивна людина, чоловік. От. Вийшла Верховний суд. Це значить, що все, що вам робили, весь негатив, що вам робився, повернеться назад. Буде дуже міцний захист над вами. А ще ви відновите свою фізичну тіло. Тут наприкінці тижня у вас, от субота, неділя, якісь будуть дуже хороші, приємні для вашого тіла процедури якісь. Не знаю, що ви будете. Може, це якісь спа, чи, може, баня, лазня. Ну, щось хороше із собою ви будете робити і не звертайте увагу, що, е, може, якась інформація до вас надходить від агресора. От, то не, не, не бійтеся, тут янголи-охоронці вас захищають, щоб ви відновилися. Заперечую весь негатив, убираю. І надалі ваш стан, ну, і фізичний, і психічний, він буде покращуватися, бо тут вийшла карта зірка, у вас відновиться енергія. Ви наповнюєтесь от красою, енергією, здоров'я також повертається до вас. Ну, і фінанси будуть, але, напевно, що через цей тиждень вони прийдуть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться це відео. На цьому тижні відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на любов, на фінанси, на здоров'я. Отсікаю, відвертаю всіх ворогів, всіх агресорів, всіх зрадників, всіх, хто зла бажає, хто підступні дії чинить проти тих, хто дивиться відео, більше не можуть цього робити. Повністю знімаю весь негатив, повертаю назад, тому хто робить по Верховному суду, буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи дороги, буде так.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив на цьому тижні будуть втручатися негативно вороги. Конкуренти. Ось це стосується вашої роботи. Будуть вставляти палки в колеса, щоб вам було дуже сильно важко як-то працювати. Щось намагатимуться чи зробити. <clears throat> Ну, є така карта, що можуть, е, знаєте, чи інтернет буде не працюватиме. Напад на вашу діяльність, на вашу роботу. Такі будуть ситуації, як, знаєте, от буває форс-мажори чи щось подібне, що от неочікувано. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. Вони знають, що має бути якийсь прихід грошей, успіх. І ставлять програми негативні на вашу діяльність. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Так, хочуть, щоб зменшився прибуток, щоб ви не могли працювати. Ще йде осуд. Тут треба почистити. Заперечую весь негатив, убираю. На цьому тижні повертаю весь негатив ворогам. Більше всі плани руйнуються, не зможуть нічого зробити, завадити не зможуть. Відкриваю всі ваші шляхи і дороги на гроші, на прибуток, на стабільну роботу. Ніхто не може вам завадити, бути щасливим, працювати, активно діяти. Повертаю весь негатив тому, хто робив по Верховному суду. Буде так і так буде.
Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу духів кави, закликаю, захистіть усіх, хто дивиться відео на цьому тижні, міцний захист, одведіть, одверніть всіх агресорів, всіх, хто зла бажає, більше нічого не зможуть зробити. Весь негатив на них зразу ж йде, всі плани зруйновані їхні. І все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, належить тільки їм і нікому більше. Відкриваються дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги на любов, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От. І друге питання. Про що треба, про що хочуть сказати вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, про що треба попередити, знати загалом, яка буде порада від вищих сил для тих, хто дивиться відео, для близьких людей. Ух, тут сказали, що так, дійсно, дуже сильний напад іде на вашу роботу, на вашу діяльність. На, не знаю, тут може бути так, що вас е, е, як-то збивають. От дьявол – це маніпуляції, всі страхи, страх, прив'язки, може бути такі, фінансова залежність, прив'язки всі. І вас намагаються якби збити із вашого шляху, що наче це не передає, не, немає від цього прибутку, що ви не можете заробити, що не йди цією дорогою. Хоча ви дуже хорошо можете заробити. От. Ви перемогли свій страх, це дуже добре, бо раніше через якісь таку енергію дьявола це страх, залежність, якісь негативні такі дії.
От, і вас назад намагаються повернути в цей стан. Але у вас повна перемога. Причому ви самі дуже впевнені в собі. Оце ваша і є перемога. Навіть якщо ви чуєте і ну, так сильно, тут, тут зроблено, тут закривають дороги на гроші. Тут все робиться для того, щоб у вас не було прибутку, фінансів. Тут і крадник на майбутнє замовлено, агресивні дії такі. Але ви все одно рятуєте себе від страх бідності, напевно, так. Що ще, що у вас немає, може, можливості собі будинок, дім, квартира, щоб була ваша. Ой, тут дуже сильні маніпуляції. Це все, кажуть вищі сили, ми знаємо. І у вас підтримка є, і ви на правильному шляху. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться це відео. Ніщо не заважає заробляти, мати роботу, від, е, відкрити свою справу, працювати, рухатися в правильному напрямку. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи, дороги на роботу. Ну, тут і так кажуть, що ви рухаєтесь в правильному напрямку, і перемога за вами. Нічого ніхто не зможе з вами зробити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що треба знати тим, хто дивиться відео. Про що варто, що ви хочете сказати, передати якусь інформацію. Угу. Тут розказують, що сильно дуже хтось стягує вашу родину, вашу сім'ю. Хтось крадники на щасливу долю. Хоче так, як у вас, хоче таку ж саму родину, або украсти у вас, як то викрасти, щоб вам, ну, щоб вас покинули. Але тут вийшла карта така, що це оцей ворог, він живе в якійсь ілюзії, і ви в нього одна, ну, ваша сім'я, напевно, та і ви самі, якби одна із яких-то мрій.
От. Але тут ще вийшла карта така, що насправді можуть бути такі е, події не просто відбуватися, можливо, це йде і на краще. Тому що дія оцього ворога, вона вам відкриє дуже багато хорошого, ну, здійсняться всі ваші мрії. Ну, все одно це страждання, те, що на вас нападають, на вашу сім'ю нападають і паралельно ж закривають якби всі ваші шляхи дороги. І мороки, і таку пиліну на вас наводять, щоб вас ніхто не бачив, ту порчу на самотність більше мені йде, заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я тим, хто дивиться відео. Більше немає жодної перешкоди, ніхто не заважає бути щасливими, мати власний прибуток, мати сім'ю, бути, щоб припинилась самотність, щоб ви були дуже щасливі. Прошу янголів, охоронців духів роду стати на захист, перекривай. І вдень, і вночі захищайте всіх, хто дивиться відео, ворогам дороги не давайте. І всі крадники порчі знімаються, порчі на самотність знімаю. Крадники знімаю, всі стяги, все, що було забрано, повертаю назад, тому хто дивиться відео, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щастя, на любов, на щасливу долю, на здоров'я. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, більше ніщо не заважає бути щасливим. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Такі поради, така в нас сьогодні вийшла кава.
От. Прошу, вищі сили, допоможіть. Отведіть агресорів, щоб більше не могли заздрити, втручатися в життя тих, хто дивиться відео. Ну, янголи над вами дуже сильно а, такий захист роблять і намагаються вивести вас на хорошу дорогу, щоб у вас все налагодилося. Так що так. Дякую всім за донати, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. І я запрошую всіх, хто хоче на індивідуальний прийом. Є номер вайберу в описі під відео. І також є адреса електронної пошти. І дякую ще раз за увагу і бажаю приємної кави і усього найкращого, щоб усе здійснилось у вас на цьому тижні. І до зустрічі!